Сфері знаєш, що важливо зараз було би робити, як проводити реформи, з чого треба починати, не мовчи, зроби так, щоб твій голос був почутий. Ти будеш приємно здивований, ти будеш вражений, коли виявиш навколо десятки, сотні і тисячі людей, які так само, як і, як і ти, переживають за це, у них є пропозиції, є напрацювання. Коли ви разом об'єднаєтеся, нема шансів, що уряд вас не почує. І в цьому сенсі такі ініціативи, як ер пе ер, дуже цінні, є експертні групи, зв'язуйтеся з ними, будете працювати десь листами, десь приїдете в Київ, особисто з ними будете працювати. Ми допоможемо зробити так, щоб ваш голос був почутий. У нас тут в залі присутні, ми перед зустрічю говорили з Максимом Кицюком. Максим, є ви, так? От з Максимом ми працювали в минулому скликанні над законом про суспільне мовлення, і Максим був один з тих, перепрошую, над законом про свободу мирних зібрань. Максим був один з тих, хто дуже критично ставився до нашої ініціативи. Його листи, прямі звернення в Фейсбуку, інші способи прямого тиску змушували мене і інших моїх колег інакше дивитися на кожне слово, яке я писав у своєму законі. Друга порада – це персонально достукуватися до людей, які відповідальні за той або інший напрямок роботи. Ви знаєте народних депутатів України, які представляють Прикарпаття. Серед них є дуже достойні люди, які, я з ними працював в минулому скликанні, вони вміють дослухатися. От, тому треба стукати, їм персонально говорити, що за ними стежать, що земляки їм не пробачать, якщо вони не зроблять все те, що від них чекають. Це працює. Це спрацьовує, і влада змінюється. Я думаю, що треба це використовувати. Третє, ми повинні розуміти, що під лежачий камінь вода не тече. Треба разом об'єднуватися, разом тиснути на місцеву владу і разом з місцевою владою тиснути на Київ. І нагадувати їм, що це унікальне вікно можливостей, другого такого вже може багато десятиліть не бути. Четверте, ми говоримо, що в кожному місті чи в кожному краї міг би бути свій ер пе ер. Як завгодно його можна назвати, але об'єднана спільнота активістів, експертів могла би зробити великі речі. Є влада, є громадськість, є діалог. Якщо ця формула працює, це вже дає кращий результат. І місцеві вибори, які будуть цього року, це прекрасна можливість взяти зобов'язання з місцевих політиків, що вони мають зробити, коли вони прийдуть в міську раду, в обласну раду. Або ще одне, якщо є якась явна нагальна проблема, от ми третій день чуємо про проблему зараз катастрофічної вирубки лісів, яка загострилася в останні місяці. Ми не знаємо, чи є тут таке відчуття у нас на Прикарпатті, але по Україні про це дуже багато розмов. В парламенті був зареєстрований закон, який обмежує вивезення крупної деревини, і зразу ж при цьому є відчуття, що вирішили цим скористатися, точніше вирішили поспішити скористатися ще старим, старим законодавством. Якщо це справді нагальна проблема, це справа громади об'єднатися і зробити так, щоб кожен київський чиновник, який приїжджає сюди, першим запитанням чув це. Якщо, наприклад, болить система охорони здоров'я, це може бути пріоритетом. Це може бути запитанням на кожній прес-конференції, до місцевої влади, до київської влади. Це може бути тема, яка об'єднає місцевих експертів і громаду. Словом, коли ми разом, ми, ми велика сила, закликаємо саме в такому форматі і, і діяти. Ну і сьогодні по ходу дня ми плануємо ще зробити кілька тематичних заходів. У нас має бути і окрема розмова з медійною спільнотою, де ми будемо говорити суто про медійні речі.
Буде зустріч з представниками громадських організацій. Я, може, зараз Наталку запитаю. Наталю, зорієнтуєш нас, що у нас ще сьогодні буде по ходу дня?